Це місто Маріуполь. Бійці зе ес у щойно затрофеїли російський Т сімдесят два Б три та відтягують його в тил. Пізніше ця машина разом із тим Т шістдесят чотири, що її витягує, прийме участь в одній з найжорстокіших битв цієї війни. А ось цей Т сімдесят два Б, що належить двадцять четвертій О М Б Р, приймав участь в боях під Бахмутом. сімдесят двійки – це справжні робочі конячки в війську України. Вони приймали участь просто в усіх можливих битвах повномасштабної війни. Зараз ви дізнаєтеся, наскільки ефективними є ці машини, чого від них можна очікувати, та як себе проявили Т сімдесят два в реальних боях. Сідайте зручніше, зараз буде максимально цікаво. І, до речі, дуже раджу додивитись відео до кінця, бо там буде дуже приємний сюрприз. Ви точно не пожалкуєте. Але спочатку поставте вподобайку та підпишіться на канал. Хай квітне український YouTube. І одразу розберемось з тим, чого варто очікувати від Т сімдесят два. Почнемо з бронювання. У нас є декілька десятків версій сімдесят двійок, тому якщо я почну розповідати про кожну з них, то відео затягнеться на півгодини. Але якщо в загальному, то лоб і борта Т сімдесят два захищають від тридцятиміліметрової гармати і всього що менше. Тобто українська Бредлі або ж російська Б М П два, чи, наприклад, Б Т Р вісімдесят два А, або ж наш Б Т Р чотири не проб'ють танк в цій проекції. Ну, звичайно, бувають винятки, але загалом корпус тримає цей удар. Тим не менш, корма не витримає такого калібру, до того ж там розташований двигун, який в кращому випадку зламається, а в гіршому вибухне. Хоча на українське Т сімдесят два ставиться така система динамічного захисту, як стовбур дерева. Пізніше ви зрозумієте, про що я. І ще важливий нюанс. тридцятиміліметрова гармата та й навіть кулемет чотирнадцять з половиною міліметрів запросто може збити траки. А далі П Т Р К чи Еф Пі Ві-дрон вже може розібратись з машиною. Дах башти та й дах корпусу також не мають серйозної броні. Відповідно, Джавелін чи будь-який інший П Т Р К, що має аналогічний принцип дії, тобто направляє кумулятивний струмінь в дах башти, з легкістю розберуться сімдесят двійкою. А Еф Пі Ві-дрон, хоч і не зможе пробити цей танк в лоб, все ж зазвичай влітає в м'ягеньке, а саме в дах моторного відсіку. Якщо ми говоримо про танки, то голий Т сімдесят два не зможе протистояти топовим снарядам, що західним, що радянським. Проте, якщо в нього будуть стріляти середніми або слабкими, або й зовсім фугасними боєприпасами, то можливо машина й витримає удар. Лоб башти так точно. Тим не менш, тільки що я описав бронювання голої машини. А де ви бачили таку сімдесят двійку? Правильно, в російській армії. Зараз на фото якраз таки стоковий Т сімдесят два А. Але якщо бути чесним, то це одиничний випадок. Такі танки в них можна побачити нечасто. Набагато популярнішими є сімдесят двійки, оснащені динамічним захистом. Найпопулярнішим є Контакт один, іноді стоїть Контакт п'ять. Дуже рідко стоїть російський Релікт і майже ніколи український ніж. Що це дає? Контакт один на сімдесят відсотків зменшує пробиття будь-якого кумулятивного снаряду. Сюди ж входять і ракети П Т Р К, за винятком тих, які мають тандемну, тобто подвійну боєголовку. Якщо сказати простіше, тепер кумулятивним снарядом танк знищити дуже і дуже важко.
Але варто пам'ятати, що це одноразова акція, після відстрілу блок динамічного захисту вже не працює. А на деяких машинах навіть може запуститись ланцюгова реакція, коли від одного удару можуть згоріти десятки блоків Д З. До речі, на американській техніці таких приколів нема. Динамічний захист Бредлі, БРАД, майже ніколи не підриває сусідні блоки. Контакт п'ять має плюс-мінус таку ж ефективність, але вже можна трохи пошкодити і кінетичні снаряди. Релікт і ніж – це найефективніше рішення. Вони можуть впевнено захистити від всіх типів снарядів, окрім F P V-дронів. Річ у тім, що забронювати дах моторного відділення неможливо, оскільки в такому випадку двигун не зможе охолоджуватись. Відповідно, F P V-дрон цілить саме в цю м'ягеньку частину танка. Щодо протимінного захисту, то теоретично машина може захистити екіпаж від десятикілограмової міни. Але на практиці варто ще й врахувати той факт, що в такому випадку будуть знищені гусениці. І як наслідок машина стане посеред поля битви. І як наслідок вже з цього екіпажу треба буде звалювати прямо під прицілом ворога. А потім ще й доведеться організувати рятувальну і досить таки небезпечну операцію по витягуванню машини з сірої зони. Зони, яка кишить F P V-дронами по обидва боки. Щодо зброї, то тут вже ситуація буде позитивніша. У нас є сто двадцятип'ятиміліметрова гармата два А сорок шість. Ефективно вона працює на відстанях максимум до п'яти кілометрів. Але якщо річ йде про стрільбу з закритих позицій, по типу як артилерія, і стрільба ведеться виключно фугасними снарядами, то можна досягти дальності впритул до десяти кілометрів. Відверто кажучи, в сучасних реаліях танки використовуються як арта набагато частіше, ніж ви думаєте. Тому що безпосередньо танкові бої зустрічаються вже надзвичайно рідко. А от боротьба з піхотою набагато частіше. Якщо послухати бойовий досвід наших піхотинців, то танки – це найбільш небезпечна зброя для них. Річ у тім, що артилерію чи міномети можна хоча б почути за кілька секунд до влучання. Якщо пощастить, то можна пригнути в бліндаж. А про постріл з танка дізнаються лише після влучання. Щодо пробиття цієї гармати, то вона прямо без жодних питань розбереться майже з будь-якою бронетехнікою ворога. Як виняток можна брати лише танки, які ще не факт, що будуть знищені. Та американські Б М П Бредлі. А то після того, як на них почали ставити динамічний захист БРАД, вони почали творити просто щось неймовірне. Ну і можливо шведські Сі Ві дев'яносто сорок Сі переживуть удар, але це вже не факт. Тим не менш, варто згадати і про ненадійність Т сімдесят два. Наприклад, якщо їхати по розмоклому полю, то дуже скоро ходки заб'ються брудом. І як тільки це станеться, злетить гусениця. Виходить, щоб знерухомити Т сімдесят два можна навіть і не мінувати місцевість. Піде дощик, і він зробить це сам. Для прикладу, в Т шістдесят чотири стоїть зовсім інша ходова, і там таких проблем немає. З Т вісімдесят також особливих проблем нема. Якщо так розібратися, то Т сімдесят два і створювався як дешева альтернатива харківському танку Т шістдесят чотири.
І окрім цього, радянські танки побудовані за концепцією «ні шагу назад». Швидкість заднього ходу в Т сімдесят два становить нереальних три кілометри на годину. Чим думали інженери і чи думали вони в принципі – дуже гарне питання. Тому що ну кожному зрозуміло, танк має бути маневреним. Якого біса задній хід становить три кілометри на годину? Хоча є виключення, якщо з гірки, то буде солідних чотири кілометри на годину. Але відверто в нашого рідненького Т шістдесят чотири ситуація не краща. Бо тут задній хід це цілих п'ять кілометрів на годину. Щодо Т вісімдесят, то він по мірках радянських танків є спорткаром і розвиває нереальних десять кілометрів на годину заднім ходом. Крім цього, є величезні питання до автомата заряджання танка Т сімдесят два. Чесно кажучи, там є питання не тільки до Т сімдесят два, але до нього найбільше. Бо мало того, що люди сидять на снарядах і вони можуть вибухнути, наприклад, після влучання, і тим самим знищать і машину, і екіпаж. Це і так зрозуміло, бо така дурня на всіх радянських та й навіть на сучасних українських і російських танках. Проблема Т сімдесят два в тому, що якщо під його днищем вибухне міна, наприклад, чотирьох або шестикілограмова, і якщо ця міна погне днище, а відповідно і пошкодить конструкцію автомату, то це буде фіаско. Він перестане працювати через особливості конструкції. Знову ж таки, в Т шістдесят чотири та Т вісімдесят такої проблеми немає. Тому Т сімдесят два це ні разу не технологічна машина. І це підтверджує навіть статистика російських втрат. Станом на січень дві тисячі двадцять третього року зе ес у знищили вісімсот дев'яносто шість їхніх машин. А станом на зараз ця цифра, певно, що перевалила за тисячу. Тим не менш, перейдемо до реальних боїв. Ось це трофейний російський Т сімдесят два Б три, що воював в складі зе ес у в Маріуполі. Яка доля цієї машини зараз, невідомо. Але певніш за все її або назад забрала російська армія, або ця машина вже знищена. Все-таки Маріуполь окупований ворогом. Зараз ви бачите рідкісні кадри влучання в наш Т сімдесят два. Як виявилось згодом, то був ворожий П Т Р К. Якимось чудом, інакше й не скажеш, машина витримала влучання в корму. Можливо, ось ця колода і врятувала танк та його екіпаж. Ну або ж це новорічне чудо, бо події сталися саме тридцять першого грудня. Який варіант вважати правдоподібнішим, вирішувати вам. Але факт в тому, що машина повністю вціліла. Екіпаж покликав підмогу, і разом вони прописали максимальних трендюлів ворогу. До речі, на останніх модифікаціях почали ставити більш-менш сучасну електроніку. Це тепер екран механіка водія. Погодьтеся, все прям так, як і на новесенькій аудюсі. А тепер погляньте на ці фото. Це наші Т сімдесят два, які приймали участь в боях. Ось ця машина саме заїхала в Ізюм в грудні дві тисячі двадцять третього року і продовжила бій з ворогом. Це Т сімдесят два А В веде бій в районі Северодонецьку. Ось це фото також було знято на передовій, але де саме не уточнюється. А цей Т сімдесят два А В повертається з бою.
Тепер на відео екіпаж Т сімдесят два проїжджає повз те, що ще нещодавно було полем битви. А ось це такий собі мутант від четвертої О Т Б Р. Якщо ви запитаєте, чому саме це мутант, то придивіться уважніше. Тут корпус від російського Т сімдесят два Б три, а башта від Т сімдесят два Б один. До того ж машина оснащена мангалом і воювала четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року на Донбасі. Але З С У використовують не тільки сучасні та цілком справні машини. Наприклад, цей Т сімдесят два Б зразка вісімдесят дев'ятого року також допомагає силам оборони. Проте, на щастя, не безпосередньо на фронті. Цю машину використовують лише для психологічної підготовки української піхоти. А гармата і інші деталі, певно, були використані для ремонту вже бойових машин. Тепер на екрані Т сімдесят два Б двадцять четвертої А М Б Р імені короля Данила. Бахмутський напрямок. Ну а щодо цього, по-справжньому нерівного бою, то це просто розваги і вільний час. Як відомо, хлопчики дорослішають після сорока років. До речі, в Т сімдесят два є така штука, як система викиду гільзи. І зараз на відео ви можете побачити, як це все працює. А ось це вже чергові трофеї. Якщо конкретніше, то Т сімдесят два Б зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого та Т сімдесят два Б А. Відверто кажучи, величезна кількість цих Т сімдесят два, що нині в складі З С У, це колишні російські машини. І везе їх, до речі, новесенький КрАЗ шістдесят п'ять десять Т Е. Якщо ви досі не бачили моє відео про автокрас, то це треба терміново виправити. Посилання буде зараз в підказці, ну або під відео. Буде цікаво, ви не пожалкуєте. А ось це, до речі, досить таки цікаве фото. Тут ви можете побачити місце пробиття російського Т сімдесят два Б три зразка дві тисячі шістнадцятого року. Не часто в мережі з'являється щось подібне. І ще один черговий трофей – російський Т сімдесят два Б три зразка дві тисячі шістнадцятого року. Ну і повернемось до боїв. Це український Т сімдесят два Б три. Тобто російський Т сімдесят два Б три, але вже український. Виходить на бойову позицію. І як ви знаєте, тихо стирив і пішов, називається «Знайшов». Зараз на відео український, чесно стибрений Т сімдесят два Б три. Везе також український і також чесно стибрений Т дев'яносто М. А зараз на екрані наші танки заходять на звільнені території під час контрнаступу дві тисячі двадцять другого року. А тепер ви бачите черговий трофей Т сімдесят два Б три. Проте цей екземпляр після прямого влучання в бортову проекцію. Це сталося ще у руках російського екіпажу, який, ймовірно, після цього її покинув. І ознакою цього є незафарбовані зетки. Ну і ще одне відео, де трофейний Т сімдесят два Б три зразка дві тисячі шістнадцятого року буксирує трофейний Т сімдесят два Б три зразка дві тисячі шістнадцятого року. Ось це аналогічна машина. Але що цікаво, цей танк вже відстріляв триста снарядів, а на момент запису цього відео це може бути і навіть тисяча.
Екіпаж досить таки позитивно відгукується про цю машину і каже, що в правильних руках вона ще може. І ключове тут слово «в правильних», бо як-не-як це російський танк. І тепер ви бачите ще один Т сімдесят два Б три. Забагато, чи не так? Але хай будуть, краще багато, ніж мало. Так от, цей танк в парі з Б Т Р М сто тринадцять штурмують російський окоп. Конкретно сімдесят двійка працює фугасними снарядами і тим самим знищує всі фортифікації. Результат наступу позитивний. А ось цей танк буквально витягли з-під води. Т сімдесят два Б три приймав участь в російському наступі. Але щось пішло не так, водій переплутав газ з тормозом і впав в річку. Реставрація такої техніки буде нелегкою. Тим не менш, ми таким макаром вже відновили Т дев'яносто А, тому все реально. І зараз на відео Т сімдесят два, що служить в ЗСУ, веде вогонь по російських позиціях. Ну і давайте підіб'ємо підсумок. Чи актуальний Т сімдесят два? Ну, в принципі так, бо особливо чогось кращого у нас нема. І як не крути, а повністю відмовитись від танків ми не можемо. Це повна дурня. Еф пі ві-дрон, звісно, що ефективний, але сто двадцятиміліметрова гармата так само добре розриває ворожу техніку. До того ж їй все рівно на реп, тому в деяких випадках навіть краще. Чи можна назвати Т сімдесят два сучасною машиною? Ні, ні і ще раз ні. Три кілометри на годину назад це просто смішно. Далі можна вже не продовжувати. Чи добре вони себе проявили в ЗСУ? Ну таке, в принципі, нормальна машина. Але й не треба забувати про втрати, яких із нашого боку чимало. Тому ось така ситуація з Т сімдесят два. А тепер максимально приємний бонус. Той, хто перший відгадає, що це за машина, отримає сто гривень на карту. Умови досить прості. Перше, треба відгадати. Друге, треба бути підписаним на цей канал та на мій Telegram. Ну і, звичайно, що про вподобайку не забудьте. І щоб все було чесно, одразу як напишете комент, заскріньте його та скиньте в Telegram під відповідним постом. Посилання на пост буде в описі під цим відео. Через три дні буде обрано переможця, і про це я повідомлю окремим постом в своєму телеграмі. Я в вас вірю, удачі! Ну а тепер я дуже хочу подякувати моїм спонсорам, ви справді допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі. А зараз давайте зустрінемось в відео про А М Ікс десять Ар Сі. Наскільки ефективна ця машина? Або ж рекомендую глянути ролик про КрАЗ. Ну або ж про Б Т Р три. Якщо ви ці відео вже бачили, то зараз з'явиться ще один ролик. Слава Україні!